Хазяїн поїхав. Ми доганяємо. Сінтай чотириста п'ятдесят чотири, сорок п'ятка, чотирьохциліндрова, повноприводна, з примусовою навіскою. На двадцять восьмих колесах задніх, двадцятих передніх. Трактор потужний, класний. Дядько каже, трактор живий. Тому і взяв. Поїдемо в Броварський район. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Техніка в наявності, причіпне навісне обладнання. Всім гарного дня. Запрошуємо відвідати наш майданчик. двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.